Рамзан Кадиров упоровся і записав відеозвернення, а ми проаналізували його за допомогою технології LVA.
Иштта хьал ду. Аллаху акбар.
Технологія LVA може аналізувати голос з телефону, з мікрофону або будь-якого іншого носія чи аудіофайлу. Програма визначає емоційний стан людини та вказує місця, які містять високий ризик обману. Ми отримали технологію LVA від компанії Voice Analysis Solutions, офіційного представника розробників LVA в Україні. Тож ми вам показуємо офіційне LVA дослідження.
Утверждают, что под Лисичанском погибло много кадыровцев, но ни один кадыровец там не погиб и не ранен, дон. Я вам даю слово.
LVA фіксує брехню в цих словах.
Ни один кадыровец там не погиб и не ранен, дон. Я вам даю слово,
Слово Кадирова в принципі нічого не варте, і ми неодноразово це доводили. Дивимося далі.
чтобы народ, дон, определил свою судьбу. И они сказали свое слово, дон, и чтобы они вытащили из лап, дон, Запада, из Европы, дон, своих же этих наркоманов, дон, посадили туда нормально здравомыслящих людей,
Ми бачимо тут відразу два обмана.
определил свою судьбу.
LVA показує, що на цих словах Кадиров сильно нервує, у нього зростає страх. Рамзан добре знає, якби народ справді сам визначав свою долю, його правління закінчилось би в першу чергу. А далі другий обман.
Наркоманов, дон, посадили туда,
До речі, про наркоманів. Подивіться, як виглядають його очі.
вытащили из лап, дон, Запада, из Европы, дон, своих же этих наркоманов, дон.
Мабуть, просто не виспався. Загалом ми зафіксували брехню в голосі Кадирова 68 разів. І ми показуємо вам найцікавіші фрагменти. Дивимося далі.
И они сейчас, дон, дают любые деньги, чтобы пришли наемники и начали, дон, воевать за Украину, дон.
LVA показує, що Кадиров бреше. Програма фіксує когнітивну активність у голосі. Працює уява та фантазія. Особливо тут.
Дают любые деньги, чтобы пришли наемники и начали, дон, воевать за Украину, дон.
Він тупо придумує це прямо під час запису. А далі Кадирова накриває ще сильніше.
Много этих разных шайтанов. Но, честно сказать, когда я начал разговаривать с этими пленными, мне жалко стало, дон. Даже воевать, дон, неинтересно, дон.
LVA показує, що Кадиров знову видумує. А на словах
Мне жалко стало, дон.
Рамзан відчуває страх і сором. Взагалі я сумніваюся, що цей маньяк може відчувати жаль.
А далі він каже, з ким би йому було цікаво воювати.
Если они привезли бы их на Украину или там других там спецподразделений там разных европейских стран, то было бы интересно воевать там.
Але знову проблема. Рамзан бреше, і LVA це доводить. Він відчуває страх на цих словах.
То было бы интересно воевать там.
Ми дуже раді, що Рамзану вже не цікаво воювати зі Збройними силами України. І справді, мало кому хотілося б отримувати такої пізди, якої отримують окупанти в Україні. А на цьому у нас все. Ми й далі продовжуємо тримати руку на пульсі російських політиків та пропагандистів. Підписуйтесь на наші канали в Ютубі і на TikTok, аби нічого не пропустити. І пам'ятайте, Росія вже програла цю війну, і ми вам це покажемо.